Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
А?
Що за Екстрим Деш? Дабл?
Навіть мульті програла.
Деталі та результат битви були такими ж, як і тоді. Що означає? Він щойно повторив битву з Блейдером Ікс. Моя битва проти тебе. Ви розумієте, наскільки це неймовірно?
Це все, що ти скажеш?
Усе це якось моторошно.
І справді, яка неймовірно дивна історія. Раптово з'явитися нізвідки і кидати виклик профі.
Так, відчуваю. Але цього недостатньо. Якщо я не відчуваю всього.
Чутки не брешуть, ти крутий, Блейдер Ігрек.
Ні. Я Блейдер Зет.
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу,
BEYBLADE X.
Три маски.
Новини! Сенсація! З вами знову Намбаванша і Ікс-вежі. І зараз я розповім вам найцікавіші новини зі світу блейдингу. Профі-блейдерів по всьому місту переслідує таємничий і могутній блейдер Ігрек. А за ним на сцену блейдингу вийшов ще один блейдер в масці. Його звуть Блейдер Зет. Схоже, він також полює на блейдерів. Джерела кажуть, що вони обидва суперпотужні. Але не маючи чітких даних, не можна говорити напевно. Тим паче, коли усі в масках. Однак, коли хтось каже маска, на думку спадає лише він. Саме так. Я говорю про єдиного і неповторного Блейдера Ікс. Цікаво, чи можуть вони бути якось пов'язані?
Оце так, тепер ще й Блейдер Зет.
Гаразд, Джексоне, кажи чесно, ти справді тут ні до чого?
Звісно, ні до чого, це ж я. Чому ти мені не віриш?
От саме тому і не вірить.
Навіть якщо Джексон не причетний до цього, немає сумнівів, що вони знають про Блейдера Ікс.
Вони, так? І Блейдер Зет теж?
Угу. Здається, Блейдера Зет бачили з Бастер Дреном.
Що?
Справді? Тобто в мене теж буде дзеркальний матч? Я маю добре підготуватися. Пане Тайшо, суші, будь ласка!
Вже готово! Суші з цукрової вати та гірчиці!
Смаковий дебют!
І що це за підготовка? А? Та як він дістав Бастер Дрен? Не існує жодної копії. Це Пакун! Він міг скопіювати його після матчу. Невже він і є Блейдер Зет?
Та ні, навряд чи. Зрештою, йому заборонено брати участь у офіційних матчах через той інцидент. До того ж він з цим змирився, тож має поводитись чемно.
Так, згоден. Хвилинку. А ми певні, що це був Бастер Дрен?
Так, немає жодних сумнівів.
О!
До нас звернувся пан Карло. Мабуть, він бився з Блейдером Зет.
Що?
Програв без шансів.
Карло і без шансів? Він колишній профі.
І пан Карло не єдиний. Я чула, Зонамос теж програв. Це розказала Юні. А його беєм в тій битві теж був Бастер Дрен.
Зонамос і Карло переможені?
Блейдер Ігрек, Блейдер Зет. Вони шукають і б'ються з блейдерами, що якимось чином пов'язані з Джексоном. Це точно не випадковість.
Навіщо це їм?
Не знаю. Потрібна розвідка. Якщо не хочемо програти, ми повинні дізнатися про них більше. Ми нарешті дісталися титульного матчу. Останнє, чого б хотілося, це бути вплутаними в підозри щодо цих диваків у масках. Алло?
Нокаут!
О. Я знала, що зрештою по мене прийдуть. Та я чекала Ігрека, не тебе.
Квін Манджу, бийся зі мною.
Навіть не подумаю. Я професіонал. І б'юся тільки за присутності глядачів. Тим не менш, можемо побитися так, я і тут досить вміла. До того ж, ти мав би знати про мої 9999 перемог. Гаразд, якось нудно з тобою.
Раунд перший.
Так, це всіх стосується. Варто почати з того, щоб поділитися всім, що ми знаємо про блейдерів Z і Y.
Тайтусе, здається, тебе не чули.
То полагодь?
Вже полагодив. Тож, будь ласка, повтори ще раз для всіх.
Де той, що в масці?
Пас.
А?
В сенсі, це ж онлайн-зустріч, так? Я думав, що зможу битися з іншими блейдерами.
Знаєш, Джексоне.
Тому я й кажу. Пас! Пас! Пане Тайшо, суші, будь ласка!
Впізнаю хлопчика в масці.
Навіть так, він би лише заважав. То, може, почнемо?
Не варто так поспішати. Обмін інформацією важливий. Хоча ти й сам розумієш. Зрештою, саме тому ти тут, чи не так?
<clears throat> Спочатку складемо все, що відомо про блейдера Y. Саме так я і думала. Ігрек намагається повторити матчі, в яких бився Ікс.
Так, не можу не погодитися з цим.
Що він собі думає?
Але нащо це йому?
Ще належить з'ясувати. Але навіть так, дещо можна сказати напевно. З часів, коли ми билися з Блейдером Ікс, кожен з нас став сильнішим і набув певних навичок. І все ж йому вдалося до дрібниць відтворити наші битви. Що може означати?
Блейдер Y сильніший за Блейдера Ікс?
Можливо, та все ж не тільки він вартий нашої уваги. Нещодавно з'явилася нова маска.
Пане Карло, можете поділитися?
Звісно, хоча насправді я мало що скажу.
Спочатку я подумав, що він і є той самий Блейдер Y. До того ж він хотів кинути мені виклик з Бастер Дреном. Ви ж не думаєте, що я міг відмовитись? І врешті-решт, як вже казала Мейко, в мене не було й шансу. Зрозуміло одне. Між Блейдером X та Z назріває серйозне суперництво.
Суперництво?
Хто сильніший? Я чи Блейдер Ікс? Хоча забудь, я вже знаю.
І в тебе питав. Зономос розповів, що йому так само ставили це питання.
Виходить, Блейдер Z хоче битися з Блейдером X?
У такому разі він вже був би тут.
Так, маєш рацію. О, це з B4. Це...
Усім профі-блейдерам забороняється взаємодіяти з Блейдером Y та Блейдером Z.
Гаразд, тобто ми просто не повинні битися з ними.
О, так, зрозуміло. Певно, найшвидший спосіб вирішити проблему
Найшвидший?
– ігнорувати їх. Те саме, що і позбутися.
Виходить, що головним пріоритетом B4 є захист репутації Ікс-вежі. Що за дурня? Вони наказують королю тікати?
Тайтусе, будь ласка, заспокойся!
Ми навіть не знаємо, хто вони, а Бі-4 хоче, щоб ми їх уникали через якусь репутацію.
Та все ж логіка правильна.
Про що ти говориш?
Усе ж рішення B4. І хай би що там не було, профі мають дотримуватись правил.
Можеш казати що завгодно, та невже ти сама із цим згодна?
М.
Дурня! Я навчу вас, як бути справжніми блейдерами! Тогуро, ходімо!
А? Тайтусе! Агов!
Схоже, це лиш додало плутанини. Хоча я розумію, що вони відчувають.
Наше ставлення неважливе. Ми маємо дотримуватись цих правил. Саме тому нас називають профі.
Так, розумію, але все ж цікаво. Чи наш друг в масці тієї ж думки?
На мою думку, це наша найголовніша проблема.
Тож такі справи. Зрозумів?
То що, мені тепер не можна битися з ними?
Так, це було рішення B4. Як профі ми маємо поважати правила і жодних але. Добре?
А?
Жодних хап! І жодних у. Усе просто. Ти не маєш приймати від них жодних викликів. Уторопав? Де відповідь?
Гаразд.
Вибач, та коли я прокинувся, то він вже.
Прошу, не шукайте мене!
Ах ти ж кет!
Сенсація! Останні новини! Щойно до нас надійшла приголомшлива новина. Блейдер Ікс зник! Певно, він поїхав, та ніхто не знає куди. Чи може зникнення бути пов'язане з нещодавніми подіями? Будь ласка, стежте за оновленнями!
Чи правдиві чутки про те, що Блейдер Ікс зник? Є думки, куди він міг подітись? Персона зараз наступний кандидат на титульний матч. Як ці події можуть на вас вплинути?
Наразі без коментарів. Тож попрошу вас піти.
Будь ласка, розкажіть! У вас багато фанів, вони дуже хвилюються.
Жодних запитань, допоки не зробите свій внесок у продажі нашого ресторану.
Жодної поваги до моїх шедеврів.
І півдня не пройшло, а вже такий розголос.
Джексон, клянусь, коли він повернеться, такого отримає.
Тобі не час додому?
То ти і справді робиш це. Бастер Дрен!
Я не повторюватиму, тож слухай, я не Блейдер Зет. Ви що, забули? Саме ж через вас мене і покарали. Я просто не можу завдавати клопоту.
Так я й думав.
Що?
Кажуть, Зет супер-пупер сильний, тож навряд чи це ти.
А? Ти що, на бійку нариваєшся?
Звісно, можна і так сказати. А тепер до бою! О, так! Дзеркальний матч!
Цей хлопець. Хай там як йому недовго лишилося. Буде круто, якщо виграю.
Дзеркальний матч!
Та навіть якщо програю.
Дзеркальний матч!
<laughs>
Моє серце калатає, немов божевільне! Дзеркальні матчі – це і справді зовсім інший рівень!
Давай, говори. Вперед! Бастер Бакун! Просто покінчу з цим!
Уперед!
А!
Екстрим Деш!
Ну, все нормально. Я все ще записую. Лишиться тільки змонтувати.
Це було круто! Давай ще раз!
А? Ще раз навіщо? Хіба цього тобі не вистачило? Додому не треба?
Ха-ха! Ні, одного разу недостатньо.
Ти! Гаразд, поїхали! Битимемось, поки не втомишся!
Фух, це було весело!
Ця битва була нестерпною. Раптова поява Блейдера Ікс з його божевільним запалом поставили мене в безвихідь. І врешті-решт усі мої в одні ворота.
На що ми, власне, дивимось?
Це відео щойно завантажили. Пакун назвав його «Блейдер зла атакує. Справжній Блейдер Ікс». Перегляди ростуть з величезною швидкістю.
Він записує кожен свій матч. Блогери і справді працьовиті.
Що вразило? Не про те думаєш?
Та так, вибачте.
Були й інші скарги.
Ти про що?
Це просто нечувано! Він прийшов до крамниці без домовленості і почав вимагати бою. Що з ним таке коїться?
Ні-ні-ні, бийтеся зі мною, будь ласка! Будь ласочка, давайте битися, ну ж бо! Прошу, я хочу битися!
Благати про битву, не розгадавши таємниці, це справді тривожно.
Так, тренуватися з Ріплі задля практики нормально, але в усього мають бути свої межі. До того ж, хіба він не зник безслідно?
Через що він зробив?
І усі люди, з якими ми знайомі,
Можливо, він шукає тих, з ким йому не доводилося битися раніше.
має сенс.
Ходімо шукати Джексона! Ми маємо зупинити його негайно!
Так, уперед!
І ще одна проблема!
Так, ми з ним билися. Я про це й мріяти не міг. Він був неймовірно сильним.
І ця дитина не єдина. Схоже, що Блейдер Ікс вступає у вуличні бої всюди, куди б не пішов. Як взагалі можна до такого додуматись?
Гей ти!
А?
Ну ж бо давай влаштуємо матч!
Я не можу, ми в ефірі, тут репортаж.
Дурниці, давай! Вперед, поїхали, ну!
Джексоне!
Так швидко?
Так!
Як він?
О! Так, справді, профі дуже вражають.
Ти теж молодець, діду. А що я мав робити? Бі-4 заборонили приймати виклики від тих масок. Отже, нумо гарненько веселитись!
Ха-ха-ха-ха-ха! Неймовірно, цей малий не перестає вражати.
Є зачіпки?
Ні, жодних.
Ми вже кожен провулок обшукали. То чому досі не знайшли?
На вулиці більше людей, ніж зазвичай.
Подякуй Джексону. Можливість битися з профі трапляється вкрай рідко.
Так ось чому вони тут. Гадаю, справа не в Ігреку чи Зед.
Треба негайно його знайти. Я впевнена, що Бі-4 вже йде за ним. Безглуздо пропустити через це титульний матч. Ми ж так довго цього чекали.
Згоден. А? Мульті! Хіна пише! Каже, що бачила Джексона.
Так весело! Нема нічого кращого за блейдинг! Гаразд, хто наступний? Ви ж хотіли битися проти мене, хіба ні? Тоді вперед, розважимося! А?
Зачекайте, не залишайте мене.
А ось і він!
Джексоне!
А!
Я дивлюся, ти геть здурів!
А?
То що, готовий до наслідків?
Мульті, заспокойся, облиш його, будь ласка!
А?
Тихенько, правосуддя на моєму боці!
То це ти?
Гарна спроба, Джексоне, та ти мене не проведеш! Ти ж не думаєш, що я настільки довірлива?
Гей, Мульті.
Що?
Я знайшов тебе. Блейдере Ікс.
Zooming in, oh yeah. Zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, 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 have some fun. Zoom, zoom, right here we go. Now you're in my sights, I can't leave you behind. You know I'm doing it my way. 'Cause I'm zoom, zooming, I'ma zoom in on ya.
Схоже, вони вдвох знайшли Джексона.
Я б допоміг вам, але не можу лишити ресторан.
Але, пане, відвідувачів немає.
Не кажіть так, пані Мійоден.
Зі мною зв'язався Ворден, щоб розпитати про поточну ситуацію.
Справді? Едвард?
Ми більше не звемо його так.
Наступний епізод BEYBLADE X, X, Y, Z.
Ця історія з масками ще тільки починається.